Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект. У нас замовив, замовила людина на переобладнання М Т З вісімдесят. Ну, звісно, не ведучий передок з двостороннім циліндр. Циліндр він обрав отакий посилений. Це шістдесят третя труба, сороковий шток і ход штоку двісті п'ятдесят міліметрів. Гідробак він обрав без блокировки. Тобто є ще варіанти, там, можливо, ваш гур залишити і використовувати його як гідробак, там трошки дещо по-іншому буде. Дозатор може бути сотий або сто шістдесятий на ваш вибір. Це от болти кріплення дозатора, штуцери гідроциліндра двостороннього, штуцери дозатора, болти кріплення циліндра, кронштейнів циліндра до балки, болти кріплення гідроциліндра і рукава високого тиску. Наконечники, звісно. Для замовлення, друзі, необхідно, необхідно розуміти відстань поміж сошками вашими. От, від лівої сторони до правої. У людини в даному випадку сто дванадцять сантиметрів, тобто йому це якраз от підходить отаке. Якщо у вас там менше, ніж сто чотири сантиметри поміж сошками і ви не бажаєте розкочувати колію, то, друзі, ну, не вдасться нам встановити двосторонній циліндр. Тоді потрібно буде на односторонньому циліндрі збирати. От в даному випадку отакий комплект коштував замовнику вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. На все добре.